Бог такий злий, страшний, недобрий, заставляє жертви приносити. Насправді Бог нас очищає, робить нас кращими. В Його присутності ми світимося, ми стаємо святими, а без Бога ми здатні бути тільки жорстокими, недобрими, злими, заздрісними, небезпечними як для себе, так і для оточуючих. Але Бог знайшов спосіб примирити, дозволити святому Богу перебувати у нас. Це примирення була жертва. Людина приносила те найкраще, що мала, для Бога в знак свого каяття, в знак того, що просила пробачення у Бога. Але це було в Старому Завіті. А зараз ми живемо в Новому. Не потрібно жертви, все зробив за нас Ісус. Від нас потребується тільки одного – розкаяне серце.